33 роки Україну повчають. Нам постійно дають домашні завдання. Ви помічали? То у нас реформа в освіті не така, то в економіці, то фіскальна політика не така, то судова система не така, то нам потрібно щось змінити, то якісь правила ввести, то ми не так когось поважаємо, то ми не ті прапори носимо. Ну, коротше, купа, купа всього. І оце все називається європейський вектор. Тобто, я перекладу українською мовою, вас постійно посилають в напрямку, а ми думаємо, що це ми йдемо по вектору. По вектору, і ось в кінці це Європа. В кінці ось та мета, і до неї потрібно йти. Я сьогодні був на інтерв'ю і в розмові з журналістом сказав таку тезу. Справа в тому, що ми не знаємо, що буде в кінці. І одна проблема, коли ми не знаємо і знаємо, що ми не знаємо. А друга халепа, коли ми вигадали собі кінцеву мету і наполегливо і вперто рухаємося до цієї вигаданої, ілюзорної мети, підминаючи все, що є навколо вас, під оцю мету. Ми не помічаємо суперечності, ми не помічаємо об'єктивну реальність, ми заперечуємо те, що ми йдемо не туди. Ми вже в лісі, але кажемо, ні, це не ліс, це поле, тільки дуже високі колоски. Нам кажуть, стоп, ну вони, це не колоски, це дерева. Ну, ми кажемо, ні, якщо ви вважаєте, що це дерева, ви, значить, про якийсь, ви не такий, ви провокатор, там і так далі. Ми рухаємося он. І ми в полі, ми не в лісі. І от чим далі от в таке поле, тим більше тіні, і тим менше взагалі зрозуміло, куди ми йдемо. І от все це мені нагадує таку ситуацію школярську в школі, ви ж всі були, да? І от якось так дискомфорт, да? От ти 10, там, 11, 12 зараз років вчишся в школі, ти постійно під пресингом, що ти щось не довчив, що ти щось не знаєш, що ти і так далі. І коли ти виходиш з школи, в тебе так от розквітає все, і ти так відчуваєш, що ти позбавився от якогось пресингу безкінечного. І при цьому ти розумієш, що дуже добре, що ти був у школі, дуже добре, що тебе направляли, але з якогось моменту ти хочеш самостійно визначати своє майбутнє, бо ти розумієш, що далі тебе ніхто не здатен вчити. Ти сам маєш, ти сам, роблячи помилки, зустрічаючись не з тими людьми, вступаючи не в ті університети, але рано чи пізно ти виходиш на свою траєкторію життя. І саме оця твоя траєкторія життя, вона унікальна для тебе. Вона унікальна, вона твоя. І ти на ній щасливий, заробляєш гроші, можливо, щось змінюєш, можливо, і пішов не туди, але це твій шлях. Це твій шлях, ти за нього відповідальний. Ти розумієш, куди ти прийшов, ти розумієш, як ти йшов, ти усвідомлюєш, як мінімум, свою відповідальність за свою дорогу.
Але ні, ми обрали інший шлях. Ми обрали шлях 33 років навчання. Домашні завдання, ви зробили не так, ви зробили не туди, ви зробили невчасно, а потім все це вишенка на тортику, коли на Подолі вивішують прапор, ну, там, спільноти, і кажуть, що от якщо ми не будемо робити оці паради, то ми в Європу не війдемо, тому що це теж елемент. І от якщо ми будемо це робити, це пришвидшить наш шлях. От я персонально, громадянин, абсолютно тотально проти оцього школярства. Ми з вами велика, велика, інтелектуальна, ми не гірше інтелектуально інших країн, хоча наш інтелектуальний рівень намагаються загасити. У нас є ресурси, у нас є хороше геополітичне становище, у нас є можливості для того, щоб ми дійсно були суб'єктами історії. А то у мене таке відчуття, що ми постійно поглядаємо на якогось дядю, тьотю, чи не зробили ми щось не так, чи правильно ми робимо. А подивіться, я правильно роблю. Ми не повинні себе принижувати. Ми не повинні безкінечно отримувати подзатильники. А, да? Зрозуміли? Коли нам безкінечно дають підзатильники, це означає, що рано чи пізно, рано чи пізно, нас вже не просять щось зробити, нас не вчать щось зробити, а нас вимагають робити саме так, а не інакше. І що саме цікаво, ми робимо, тому що ми не хочемо ще одного подзатильника. В результаті ми вже виконуємо те інколи, що нас вже й не просять. Ми самі запитуємо, а що робити далі? Дайте нам ще завдання. Це не шлях країни, це не шлях сучасної країни. І це не шлях для людей, які вже через війну пройшли. Якщо ми ще, пройшовши війну, закінчивши її в той чи інший спосіб, обравши чиновників, президента миру, адже сам Володимир Олександрович казав, що буде президент миру потім, і це буде не він. Ми маємо обрати президента миру наступного, коли вибори будуть. Але такого, який поважає народ сам і не дасть нікому зневажати український народ. А це просто насправді. Це просто, коли тебе підтримує 40-мільйонна армія людей, і коли ти розумієш, що за твоїми плечами стоять люди, які тебе підтримують, і які аплодують твоєму відношенню до них і твоєму опору на міжнародній арені використати ось цих людей, то все дуже просто. Все просто. Набагато складніше грати в чиюсь гру, але робити вигляд, що ти на боці цих людей. Це набагато складніше. І це безперспективно, бо рано чи пізно оці люди зрозуміють, що ти не на їх боці. І це небезпечно, особливо для поствоєнної країни. Країна, яка виборола своє право бути суб'єктом, країна, яка виборола своє право, щоб її поважали на міжнародній арені. І країна, яка вже давно вийшла зі школярства, і вона більше не буде, не хоче і не дасть нікому давати їй підзатильники. Ви зрозуміли? Ми маємо побудувати іншу країну. Країну, яка сама знає свій вектор і яка вже пройшла всі необхідні уроки. Нехай ті, хто дають нам уроки, пройдуть все те, що пройшла Україна. От коли вони це зроблять, от тоді, можливо, вони поділяться своїм досвідом, якщо ми попросимо їх про це. Бо підозрюю я, що інший досвід нам не особливо потрібен. У нас є свій досвід, тільки потрібно впорядкувати дещо в нашому суспільстві. І розпочати треба з нормальної комунікації між чиновниками і суспільством. Нормальної податкової системи, нормальних правил. Так, можливо, потрібно ввести певні штрафи за щось, виконання цих штрафів, дотримання закону, невідворотності покарання, але для всіх. Для всіх. Не так, як он, начальник колонії. Його спочатку звинуватили, розпіарили в усьому, а потім видали йому 400 тисяч гривень як премія на звільнення. А чому? Питають, чому так? А кажуть, ну так це законно, тому що в нього там відпустка, в нього там це вже назначено і так далі. Оце ненормально, коли закон для чиновників працює тільки тоді, коли їх треба чимось нагородити. А ось коли від них потрібно попитати, що ж вони робили, закон чомусь не працює. От коли отак буде закон працювати відносно чиновників, отак громадяни будуть виконувати закон і слідувати йому. Тому що в першу чергу невиконання закону вигідно для самих чиновників. Бо коли в тебе суди – це підзвітна, підзалежна система, бо ти їх назначаєш, бо ти їм зарплати визначаєш і так далі, нічого в суспільстві не буде. Поки громадяни не відчувають, що все справедливо, закон один для всіх, фінанси один для всіх, ну все одне для всіх, громадяни не будуть в країні намагатися щось побудувати. Вони будуть думати лише про те, як їм обійти закони і як їм просто вижити в тих умовах, в які їх кинули. Адже громадяни бачать, що є якийсь закордонний подзатильниководавач, А свої своїх не захищають, а тільки думають про те, як би не отримати черговий підзатильник. Бережіть себе і нікому не давайте давати вам підзатильники. Або відповідайте у відповідь. Як мінімум, не потрібно звикати до підзатильників, бо тоді ти з громадянина перетворишся на раба, на виконавця чиєїсь чужої волі. Не забувайте підписуватись на цей канал. Ви ж не раби.